Перемога за півгодини. тридцять хвилин першого тайму стали вирішальними у поєдинку Чернівецької Буковини та Олександрії. Перший гольовий момент біля воріт господарів виник на сьомій хвилині. Майстер стандартів Андрій Запорожан потужним ударом зі штрафного струсонув поперечину. А ще за сім хвилин рахунок у матчі було відкрито. Після передачі з лівого флангу нападник Олександрії Олександр Іващенко головою підрізав м'яч у кут воріт. Подвоїли рахунок наші земляки на двадцять другій хвилині. Сергій Старенький скористався пасом Василя Грицука і ударом з льоту забив другий м'яч. Господарі відповіли за п'ять хвилин. Кращий нападник Буковини Василь Палагнюк скористався помилкою захисників Олександрії один два. Але вже за чотири хвилини олександрійці відновили статус-кво. Олександр Іващенко продерся крізь захисний мур суперників і віддав передачу на Василя Грицука, який майстерно перекинув м'яч через голкіпера один три. Більше голів глядачі не побачили. Олександрія вдруге поспіль перемагає, забивши у ворота суперників три м'ячі. Гравці повністю виконали план на гру, каже помічник Володимира Шарана Віталій Первак.
Ми знаємо, що Чернівецька Буковина дуже серйозна, дуже, скажімо так, знаєте, по-доброму зла команда. І ми, але все-таки ми перебороли, скажімо так, і те, що ми запланували, те ми зробили. То, що там не забили моментів багато, але будемо надіятися, що лишили на слідущі ігри.
Наставник Буковини Юрій Гій перемогу наших земляків назвав цілком заслуженою.
Суперник міг і більше сьогодні забити нам м'ячів. На жаль, все-таки індивідуальна майстерність, вона вносить свої корективи в гру команди.
Олександр Сметанко, новини спорту.